Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D і ми продовжуємо кар'єру за київське Динамо FIFA чотирнадцять U P L Mode дві тисячі п'ятнадцять. Київське Динамо вийшло на перше місце. Після двадцяти одного туру у нас сорок вісім очок, у Шахтаря, найближчого конкурента, сорок сім. Ми сьогодні граємо з Металістом, з шостим місцем, які не так давно відібрали очки у Шахтаря. І взагалі Металіст сильна команда, особливо в патчах У П Л. Тому треба дуже уважно грати. Граємо у себе вдома. Тому маємо надію, що наш стадіон нам допоможе. І треба спокійно забивати кілька м'ячів і вже в захисті не помилятись. Подивимось, як у нас готовність. Настрій у всіх гравців, як бачите, дуже піднесений. Ну і фіз-форма також. Тому є всі шанси для того, щоб обігрувати Металіст. Але, але у нас є ще така не дуже гарна якість команди. Ми любимо інтригу. Ми любимо створювати собі проблеми і потім героїчно з них виходити. Але я більше прихильник спокійних перемог, без драматизму, спокійно собі зіграв, чітко, стабільно, виграв. Оце клас команди. А знову на нервах грати не дуже хочеться. І особливо, коли ми вже вийшли на перше місце. Треба втриматись, п'ять матчів – це не так багато. Тому треба виграти всі п'ять, дивлячись іще, як буде Шахтар грати, до речі. До речі, чи він грає паралельно, це ми побачимо тільки після першого тайму. Сергій Бойко обслуговує сьогоднішній матч. І ось турнірна таблиця. Металісту треба перемога, щоб виходити в єврокубкову зону. Динамо Київ. Харта, Бате, Смолінг, Хачеріді, Боласі, Коноплянка, Делф, Вейналдум, Ройс, Мак'янок та Депай. Мак'янок у нас найкращий бомбардир сезону, сімнадцять м'ячів, Депай шістнадцять. Металіст. Шуст, Барвінко, Торсільєрі, Екіза, Вільягра, Едмар, Торес, Кулаков, Ткачук, Дієго Соуза, Жилберто. чотири чотири два у них також тактика. Ну, спробуємо. Спробуємо виграти Металіста. Перші розіграємо ми. Ну і поїхали. Поїхали. Мемфіс вже хотів вперед іти. Кулаков не дає себе обіграти. Тому Ройсу треба переводити на інший фланг. Може, Коноплянка буде вдалішим в діях, в діях атакувальних. Але Хачеріді, Хачеріді вирішив віддати передачу в аут.
Ткачук. Перша атака Металіста. Зараз побачимо, як вони збираються сьогодні грати. Агресивно чи ні. Дієго Соуза. І Коноплянка, тільки Смолінг якби не штовхав. Делф. Наш, наш, наш аут має бути, тому що рикошет від Едмара, мабуть, чи від Торреса. Делф. Віддає на Вейналдума, якого трошки затримав таке враження Сергій Бойко. Ройс. Ройс дуже довго приймає. І ще й робить не той фінт. Щось Ройс е, трошки втратив форму. А бачу, що Шуст е, не тільки в штанях, а ще й без рукавиць, тому йому буде забити дуже важко. Розумієте цю комбінацію? Без рукавиць це вже плюс десять до всього. А ще й в штанях це плюс п'ятнадцять. Тому сьогодні нам протистоїть дуже крутий голкіпер. Но ми ще за десять хвилин ми не провели жодної нормальної атаки. Офсайд. Офсайд у Жилберто. Ні, у Дієго Соузи. Мабуть, у Дієго Соуза. Абате. Абате поки що сам. Віддає на Ройса. Ройс. Ройс е, показує свою швидкість, але не подає, зрізає кут, через це заробляє лише кутовий. Але тут також є шанси. Папи Гує я не бачу в складі, тому головою у нас є деяка перевага, якби подавати трошки вище. Коноплянка! Удар! І що? Немає пенальті? Немає пенальті, хоча начебто... В... Ні, штрафний, подивіться. Тут треба Ройсу буде під удар. Удар! один нуль. Марко Ройс. Одинадцятий гол в сезоні. Молодець Марко. Все-таки зафіксував арбітр гру рукою. Не пенальті, а штрафний. І дуже вдало. Ну, сімнадцять метрів близькувато, щоб перекидати стінку, тому краще ось так розігрувати. Делф молодець, чітко скинув під праву ногу Ройсу, ну а той вже показав своє вміння бити за меж штрафного майданчика. Кулаков. Кулаков міг помилитися, але не помиляється. Барвінко.
Кулаков. Едмар. У Едмара можна ж було забрати м'яч і контрвипад організувати, але Вільягра. Подача. один один. Куди Харт біжить, незрозуміло. Але Харт просто, ну, не вміє ні Коваль, ні Харт грати на виходах. Вони кудись пруть, їм здається, що зараз вони візьмуть чи в руки, чи відіб'ють, але стояв би він на лінії, голу не було б. Вічна проблема наших голкіперів, вічна проблема нашого захисту – це гра на другому поверсі. Едмар. Едмар не дуриться фінтами Зідана, йому Зідан взагалі не авторитет. Жилберт. Ну, все було нормально. Вигравали один нуль, але тепер знову, знову треба забивати. Делф. Мемфіс. Де Ройс? Чому ось Ройс в центрі? Що він тут робить? Що робить тут Ройс? І подивіться, яке... У мене, до речі, якесь дежавю сталося щойно. Таке враження, що такий момент вже був, коли Ройс змістився, може, не в цій кампанії, але дуже схожий момент. Молодець, Абате, прекрасна гра. От Динамо як заб'є, а потім, якщо ще й пропустить, починає так жахливо грати, що аж, я не знаю, і немає ніякого пояснення такій грі. Просто починають погано грати, і все. Мемфіс віддає на відрив Мак'янку. І Мак'янок зараз всіх обжене, якби не Боласі. Боласі тут не в тему якось бігають, втрачають позиції, таке враження. От е, питання, от чому лівий захисник попер на Мак'янка? Ну, взагалі на свого гравця якось не дуже прикольно, коли е, пруть. А тим більше лівий захисник чомусь в нападі. І тут Мак'янок! Не пробив головою. Ну, звичайно, штані і безрукавичність це ж дає неймовірний скіл, але все одно, перший же на м'ячі був Мак'янок. Не можна втрачати очки. Звичайно, коли виходиш на перше місце, так завжди було в FIFA, то стає набагато важче грати. Проти вас починають взагалі там неймовірні речі виконувати суперники, але все одно. Все одно треба з цим боротися, ми це все знаємо. Втратити першу позицію одразу, це буде дуже тупо і дуже прикро.
Я бачу, тренери взагалі не зважають на те, що є якась зона спеціальна виділена для тренерів. Тобто їм все одно. Ну і Делф не дав Коноплянці пройти в центр і пробити. Тому Коноплянка йде флангом. Коноплянка навіс. Торсільєрі. Низький навіс. Сорокова хвилина. Динамо атакує, але от зараз може пропустити контрвипад. Ройс. Ройс в центр зміщується. Тут дуже багато гравців, але є шанс пройти, тому що вони можуть не розібратися, хто буде на Ройса нападати, і це штрафний удар. Дуже багато гравців, вони можуть не розібратися, хто ж буде нападати на Ройса, але ну хто? Едмар і Екіза. Вони збивають такі Ройса. двадцять дев'ять метрів з двадцяти семи забивав Ройс Баварії. Удар? Ні, далеченько. Було б метрів двадцять п'ять, я думаю, це був би гол. Ну і ще й на воротах все-таки не Нойер, а Шуст. Тому зважайте і на цей факт. Депай. Депай під удар. Може. Може. Хачеріді, що ти тут робиш? Дуже збив Хачеріді. Удар. Депай! З лівої забив. Дуже збив Хачеріді. Капець як збив. Він, е, я не очікував е, на своєму шляху побачити Хачеріді, який ще й розставляє руки і каже, ну що ж ти робиш? Десь приблизно так. Тому прийшлося розвертатись, і добре, що Депай на сорок п'ятій хвилині забив з лівої ноги. Мабуть, прокачав трошки удар собі Мемфіс. Торес. Ну і знову закидони. Вибити треба. Щоб не було рикошетів, після яких кутові незрозумілі і так далі. Ну, ви знаєте всі ці, всі ці наші суперкомбінації для суперників. Вейналдум. Депай, Депай, Депай. Свисток арбітра перериває нашу атаку, хоча вже хотів закидати на Депая. Але це нормально. Це нормально для таких суддів. Тому боремось далі. два один ми виграємо, треба не пропустити. Бажано би ще один, як мінімум, забити, щоб комфортніше було. Бо всіляке буває, особливо на дев'яностих хвилинах. Абате! Абате ще програє він у Ткачука? Ну, Абате. Якась комбінація награна у Металіста, я бачу навіс. Навіс в діагональ, а потім вже розрахунок те, що, на те, що все-таки наші головою програють.
Вільний удар. У виконанні Шу... Шуста. Ройс. Ну, з прийомом у Ройса великі проблеми. У нього йде десь дотики три, щоб нормально прийняти. Навіть якщо він нормально приймає, потім стукається йому в коліно м'яч. Блокують удар. Важко вийти на ударну позицію здалеку, бо удар блокується. Я думав, Абате порушив правила, бо я тягнув, відверто тягнув за плече гравця Металіста, але ні, Сергій Бойко зафіксував десь в іншому місці, десь раніше. Боласі. На Абате і Абате швидше на Коноплянку. Коноплянка. Вільягра не програє йому. Не програє йому в швидкості. І ще й з м'ячем Євген. Але подивіться, як швидко він наздоганяє свого суперника і відпрацьовує в захисті. Боласі. Треба віддавати, бо зараз заберуть. Коноплянка. І знову Вільягра криє нашого капітана. Вільягра. І трошки не встиг підкатом забрати м'яч Коноплянка. Дуже багато сил в останніх атаках. В останніх атаках втрачає капітан. Ну і коли виходить Харт, це вже просто серце скаче. Бо бачили ми виходи нашого голкіпера. Марко Ройс. З ним Депай. З ним був Депай, але Марко Ройс сильно прокинув собі на хід. Кулаков. Кулаков так різко зупинився. Уже Хачеріді сюди прибіг, але не треба було сюди бігти. Хачеріді якось дивно грає. Удар! Ну і ще б. Ще б здалеку ми пропустили взагалі. Коноплянка, що ти тут робиш? Давай тікай в напад. Дивіться, Коноплянка не хоче в напад тікати. Йому подобається грати в захисті. Ну і те ж саме з лівого флангу. Ройс, Ройс помиляється. Так, звичайно, щоб віддати пас на фланг, треба повернутися спиною. Ну і от, будь ласка.
От, будь ласка, подача одразу. Одразу Металіст ставить нас на місце і показує, що помилятися взагалі не можна на легендарному рівні складності. Помилка, закидон, навіс, гол. Все. Дуже просто. Дуже просто. А з чого все почалося? З того, що ми не змогли віддати найпростіший пас по флангу. От і все. Тепер, тепер можемо знову надривати всі свої частини тіла, щоб забити черговий гол Металісту. Хоча це буде зробити вкрай важко, особливо зважаючи на те, що у нас атакують Боласі і Абате, а не Ройс і Коноплянка. Зважаючи на те, що є Віль... Вільягра у Металіста, який криє всіх. І є Шуст, який непробивний, бо все-таки він в штанях і без рукавиць. Ну і також треба не забувати про те, що Металіст може провести е, контратаку. Мак'янок. Депай. Депай, удар і рикошет. Кутовий. Заміна у Металіста. У нас поки що замін не буде. Подача і... Коноплянка! Удар! Рикошет, хоч би не від, Смо... від Смолінга. Хоч би не від Смолінга. От, е, тільки так скажеш, одразу ж буде один в один. Прикро, прикро буде втратити очки в матчі, де ми двічі виходили вперед, і навіть дивіться, що може бути. Зараз тільки щось трошки не розібрався в епізоді гравець Металіста, і подивіться, одразу зарухались, зарухались київські динамівці, тому що вжарило, розумієте, вжарило. Але Депай, Депай багато на себе бере. Все-таки багатенько на себе бере, руками грає Коноплянка. Це видно було навіть з цієї камери. І скільки там залишається? десять хвилин. Реально забити, але... Але не з такою, мабуть, грою. Ну і де там порушення правил було? Де ти все це бачиш? Подивіться, що творить Металіст. Треба робити заміну якусь. Коноплянка, Коноплянка вже все. І Ройс уже все. Вже награлись. Ну, Кравець, не знаю. Чи допоможе він нам? Мабуть, не допоможе зараз Кравець.
Про це я казав на початку матчу, що ми не можемо без інтриги. У нас гравці не можуть без інтриги, їм от спокійно це, це не для них. Джовінко свіженький, Вільягру обігр... обігнав і Мак'єнок! вісімнадцятий гол в сезоні. три два. Ну що, може пора взятись за голову нашим футболістам? Може пора нормально грати в захист? Джовінко гарно увійшов у гру. І навіть навіс був точним, хоча зазвичай у Джовінко якось все злітає з ноги. Але тут він, бачите, перший прохід і дуже вдалий. Ну і тепер перша атака, і взагалі до кінця матчу тепер треба обережно. Джовінко, і ще один рейд. Себастьяна, Себастьян Джовінко, трошки зрізав кут. І ще одна подача! Торсільєрі! Як він виграв у Макінка головою? Начебто і подача була високою. Вейналдум. Що там? Аут. Ні, офсайд навіть. Навіть так. А я ж думаю, як це аут може бути, якщо начебто не виходив м'яч за лінію поля. Суперзахист стоїть, а Бате пре в напад, ніби ми програємо. Ну і все, будемо тримати м'яч. Головне зараз не помилитись. Хачеріді. Ну і треба бігти в напад. В нападі краще тримається м'яч. Ну і все, Джовінко не дасть себе пройти. Джовінко. Подивіться, він як ніби по лабіринту ходить крізь гравців і все. Е, можна було і спокійніше вигравати цей матч. Металіст нічого особливого не показав. Оператор, підніми камеру, це Мак'янок. Нічого особливого Металіст не показав, але навіть не показавши нічого грандіозного, Металіст забив нашому захисту два м'ячі. Це варто задуматись про свій захист. І краще зробити це якнайшвидше, бо залишається чотири матчі, якщо І якщо ми будемо втрачати очки, буде дуже погано. три два Ройс, Депай та Мак'янок на вісімдесят п'ятій хвилині. Ми таки забили вирішальний гол. І не втрачаємо першу позицію. Олімпік Ворскла нуль один, Сталь Карпати один один. Отак, битва у нас була аутсайдерів. І Карпати можуть залишитись на тринадцятому місці з таким темпом. І Шахтар ще не зіграв, тому давайте трошки прокрутимо. Керівництво задоволене результатами. Ну, звичайно, ми перше місце. Хоч як би там не було, як би нерви і жили з нас не тягли, але ми все-таки здобуваємо результат. Шахтар виграв. Шахтар виграв, і давайте подивимось у кого. Хоч не у Дніпра. У Дніпра. Ось так от. Мав надію на Дніпро, Дніпро програло. Не мав ніякої надії на Іллічівець, Олімпік та Metalurh Donetsk, вони зіграли в нічию з ним, з Шахтарем. З Шахтарем. І Шахтар вже зіграв навіть двадцять третій тур. Вже зіграв двадцять третій тур і виграв. Тобто тепер на нас тисне цей результат. І в наступній серії ми будемо грати з Карпатами. А Карпати зараз злі, вони як поранений звір, загнаний в глухий кут, тому буде дуже, дуже важко. тринадцяте місце, їм треба рятуватись. Побачимо, побачимо, як все буде. Шахтар і нормально, я так розумію, переміг в двадцять третьому турі, бо стало у них плюс тридцять шість. Дніпра вони виграли всього один нуль. Ну, ясно, доля чемпіонату визначиться за очками. Я думаю, все-таки за очками, а не за м'ячами, тому треба вигравати. У нас вже п'ятдесят забитих за двадцять два матчі. Тобто ми забиваємо більше двох м'ячів за матч. Але ж пропускаємо також майже в кожному. Подивіться, двадцять пропущених в двадцяти двох іграх. Не радує захист, але найкращий захист – це напад. Такі, таке враження, що ми саме за таким правилом граємо. І в наступній серії з Карпатами гра, яка, яка вже буде останньою перед заключними трьома турами. А три тури у нас останні особливо будуть дуже запальними. Illichivets наш улюблений, Шахтар і тепер уже улюблений Чорноморець. Але це буде вже після матчу з Карпатами, тому підтримайте нашу команду великими пальцями вгору. Хоч ми зараз і на другому місці, але за втраченими очками ми поки що чемпіони. Підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. На все добре!